Доброго дня, хлопці, Дніпрозапчастина Андрій. Е, знаю, що багато хто дивиться, підписані. Е, що нам приїхало? Це одна із частин, що приїхала по М Т З в наявності. Так що, кому цікаво і в кого є М Т З і Ю М З, підписуємося, буде багато оглядів. Тут у нас все по оригіналу приїхали, корзини старого зразку, е, Ю М, е, М Т З, е, кришка оригінальна з боковим управлінням на М Т З, роздатка по мілочовочці, це що тільки в цей склад, е, ще в тому. Потім кришка ВОМ в зборі повністю з сателітами, з усім. Ось такі ВОМи приїхали, теж зборочка. Окремо е, приїхали, кришки кожуха, шкворня, це все є в наявності. М, Ще дуже багато поставочок приїжджає по М Т З. Е, В другому складі ми відкрили ще один склад у нас в Дніпрі по М Т З. Е, Знаходиться у нас тепер Ю М З і М Т З почти по всім запчастинам на М Т З є в наявності. Е, І по оригіналу, і по замінникам. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть е, менеджерам, вони залюбки вам зроблять фотографії, відео ваших замовлень і відправимо. Підписуємося. З вами був Андрій. Пока-пока.